Це була складна трансплантація для нашої команди. Складність її була в тому, що ці два хлопця це були у всіх повторна трансплантація. Першого це після родинної трансплантації, ще й після інсульту, коли зупинилась робота нормальна родинної нирки, і він чекав на другу трансплантацію. А другий хлопець, на жаль, у нього порушення коагуляційних властивостей крові. У нього було після першої трансплантації, на жаль, тромбоз ниркової вени. І тому у цих хлопців був такий дуже підвищений ризик щодо того, чи підключаться, чи почнуть працювати ці нирки. І як трансплантація – це трошки чудо, і, на щастя, працює, і ми сподіваємось, що все буде добре і надалі.
Дуже чекав. У мене це не перша трансплантація. Багато хто відмовляється від пересадок, я знаю, але я вважаю, що ліпше це нелегка прогулянка, але краще погодитись. Я знаю, як це на діалізі і як без нього, тому дуже чекав.
З ниркою ти можеш і путешествувати, і працювати, і відпочивати. Все пройшло успішно. Всім рекомендую, потому что диализ – это трудно.